Діти, ви записали вашу аудіоказку на диктофон. Давайте зараз подивимося, як цей аудіофайл приєднати до завдання у класрумі із телефону. Відкриваємо Google Class на телефоні, шукаємо ваш Classroom, відкриваємо його. Переходимо на вкладку «Завдання» і знаходимо завдання з інформатики. Відкриваємо. Перед вами інструкція. І в розділі «Моя робота» вам потрібно е, натиснути на кнопочку з плюсом «Додати роботу». А далі обираєте команду «Завантажити», «Загрузити» російською мовою. Натискаєте на цю кнопочку і обираєте, де ж знаходиться ваш аудіофайл в телефоні. Я його знайшла. Натискаю на цей файл і перед вами сповіщення, що потрібно дочекатися завантаження цього файлу. Ось подивіться, будь ласочка, цей файл завантажився, приєднався до завдання. Тепер вам залишається тільки натиснути кнопочку «Здати». Я вам бажаю успіхів. На все добре!